Брикулець — це ота сама жінка на базарі, яка кричить: "Пиріжки!" Лебіга — це той самий чувак, який сидить на парковці весь день, 24 години дивиться в монітор, щось там втикає, вже сам з собою говорить. Юля Верба — це та сама жінка в Тіктоці, яка продає рибу. Парфенюк працював би тим самим темщиком, який то туди, то сюди, щось там робить, но тоді все одно прогорів. Дзідзьо — це точно аніматор, він приїжджає на свято з бородою, в костюмі. Зе Тремба — це той самий гік, який сидить в ігровому клубі, там щось налаштовує, щось робить, ходить, непонятно чим займається, але чимось дуже важливим. Фіїнка працювала би екскурсоводом десь в горах або гідом. Вона би там все ходила, про кожен листочок, про кожний домик розказувала би, все знала ідеально. Рома Щербан був би ідеальним вчителем. Він би міг і українську літературу читати, ну і труди. Кажанна би працювала би в тату-салоні, такому настоящому, вона би всім била черепа на всю спину. Альона Альона була би репетитором на дому. Ти до неї приходиш, вона тобі там і чай зробить, і все навчить, вся така добренька.